Ви готові до тарологічного прогнозу на квітень? Тоді слухайте. Для вас карти прогнозують зміни у житті, і вам це сподобається. Проте ви можете відчути тривогу у різних аспектах життя, як особистому, так і професійному. У квітні у вас можуть виникнути фінансові труднощі або відчуття нестабільності через непередбачувані витрати. Ви також можете відчути проблеми зі здоров'ям, такі як головні болі, перевтома, алергія, незначні недуги чи біль у суглобах. Але пам'ятайте про значення здорового харчування, активного способу життя та достатнього відпочинку. І пийте більше рідини. Вас можуть очікувати деякі труднощі з основною діяльністю або невпевненість щодо майбутнього. Ставте перед собою реалістичні цілі та працюйте над їх досягненням з оптимізмом. Але у наступному місяці у вашому житті точно будуть люди, які про вас піклуватимуться і про яких піклуватиметесь ви. Цінуйте та підтримуйте ці стосунки, намагайтесь знайти час для спілкування, допомоги та радощів. Це був мій прогноз на квітень. Як ви гадаєте, для кого це передбачення? Для якого знаку зодіаку? Що б ви не відповіли, ви вгадали. Адже цей прогноз підходить будь-кому, він спеціально сформульований так, щоб принаймні 70% тез підходили будь-кому, кожному з вас. І саме так працюють професійні тарологічні чи астрологічні передбачення. Це все ще блог «Поганий соціолог», і у цьому відео я хочу поговорити про наших конкурентів, людей, які займаються передбаченнями і трактуваннями реальності. Ми спробуємо розібратись, у чому секрет популярності тарологів і астрологів, і я поясню, як ми зробили свій власний універсальний прогноз, побудований на результатах соціологічного опитування. Наше дослідження ми розпочали з того, що переглянули десятки відео популярних астрологів-тарологів, а для демонстрації і розбору зупинились на деяких найпопулярніших з них, судячи з кількості підписників у них на каналі, дуже популярні панянки. Пізніше ми продемонструємо вам деякі приклади їх передбачень. Ми переглянули їх відео з прогнозами, які присвячувались усім знакам зодіаку, тобто людям, які народжились у різні місяці. Далі ми виділили теми, яких вони торкаються найчастіше чи практично постійно у кожному своєму відео для будь-якого знаку зодіаку. Найчастіше, яку б карту не витягнула тарологиня, все зводиться до теми змін. Зміни будь-чого, щось обов'язково зміниться, причому частіше на краще, щоб ви не псували собі настрій і щоб ви точно чогось досягнете. Наприклад, ось.
Может быть, какие-то были трудности, может быть, что-то было непонятно, сложно, вы не знали, а какой будет результат. Я делаю, а там посмотрим, да. Результат будет. Это уже стабильность, и это уже какая-то надежность.
Так большие перемены ждут вас как личность, Вашего характера, вашего отношения к себе, ну и, возможно, обстоятельств в жизни, каких-то ситуаций в вашей жизни.
Потім тема купівлі-продажу. Ви щось купите або ні, щось продасте або ні. Мені найбільше сподобалось трактування числа 4, наприклад, ось це.
И четверка может быть покупка недвижимости, или празднуете продажу недвижимости, или покупку автомобиля. Ну вот что-то такое, знаете, четверка — это четыре колеса у нас или четыре угла, и это еще стабильность, ощущение стабильности и защищенности.
Жилье, собственное жилье, наконец-то <laughs> у вас это получится. Может быть, это дом, может быть, это какой-то бизнес. Но вот по четверке жезлов это вот такие, знаете, четыре угла, это четыре стены. Может быть, вы купите бизнес, может быть, вы купите какое-то помещение и, наконец-то, с онлайн перейдете в офлайн. Или же вы продадите большой дом, купите себе, не знаю, две квартиры, в одной будете жить, вторую будете сдавать. Если по факту ничего такого пока что в вашей жизни не предвидится, но вы тоже хотите <laughs> получить прогноз, то я думаю, что это какая-то покупка, которая повлияет в дальнейшем на вашу жизнь.
Типу, 4 – це щось стійке, мабуть, 4 кути будинки чи кімнати, можливо, ви купите будинок, чи продасте будинок, чи орендуєте квартиру, а може автомобіль. І взагалі це про захищеність. Ну, серйозно, змішали все. Інша постійна тема – це саморозвиток.
Но вообще вот эта карта говорит о каких-то возможностях. У вас есть возможность выйти на следующий этаж вашего развития, выйти, получить возможность, какие-то двери откроются в лучшую жизнь.
Ну, звичайно, це взагалі найпростіше. Ви чогось досягнете обов'язково, але треба трошки постаратись.
Для того, чтобы получить результат, вы уже как будто бы провели аналитическую работу, вы уже понимаете, то есть вы уже знаете, куда вы идете, и этого человека не остановить. То есть тут никаких сомнений, никакой неуверенности в себе. Я четко знаю, что мне нужно, и я получу это. То есть тут все понятно.
Але у вас буде гармонія з собою, з природою, з оточенням, але щось може порушити цю гармонію, а потім вам вдасться все це виправити. Далі стосунки, бо в кого ж їх немає. У кожного є подруга, родина чи бажання мати сім'ю або робочий колектив.
Пажи обычно у нас дети, или кто-то маленький, или старенький, те, кому нужен уход и забота. Поэтому, возможно, вы будете заботиться о своей маме или пожилом отце, или дедушке, бабушке, или, может быть, это касается детей, вы проведете время с ребенком и запишете, может, его в какой-то детский сад или школу, или секции, его или ее. Это может быть связано с любовью.
С браком. У нас многие скорпионы сейчас женятся, выходят замуж. Или новость о беременности может быть, потому что вот вместе с десяткой чаш это может быть, что вы вдвоем с вашим мужем, женой будете радоваться какой-то новости. Заключение какого-то контракта, договора на работу, может быть, на, не знаю, ну вот, что, или сделка какая-то важная, может быть, или, может быть, <laughs> даже так, что это развод. Это могут быть даже не романтические, не личные отношения, а деловые отношения, что кто-то, может, хочет манипулировать вами, и вы это увидите.
І обов'язкова тема здоров'я, причому частіше психологічного, ніж фізичного, і постійна апеляція до езотеричного. Інша характерна риса, яку ми виділили у цих прогнозах, це їх загальний характер. Ці фрази можуть бути висловлені загальними твердженнями, які можуть бути застосовані до багатьох людей, але їх формулювання створює враження індивідуальної інформації і завжди має залишати вибір. Це використання таких слів, як «можливо», «або-або», якщо би один з, то буде ось це, а якщо би хтось інший, то ось це.
И вот, возможно, вы уже к этому месяцу достигнете чего-то такого и будете этим просто наслаждаться.
Так вот, у вас какой-то пересмотр жизни может сейчас быть уже до того, как вы <laughs> уйдете на тот план, и вы можете решить жить по-другому. Или у кого-то может быть решение суда, если у вас судебные какие-то дела юридические. Близнецы. Или начало судебного процесса у тельцов. Вас кто-то поддерживает, вас может кто-то не поддержать, а кто-то поддержать, например, из ваших друзей или из ваших близких.
Ось ще класний приклад.
Король чаш. Король чаш мужчина, рак, рыбы или скорпион по гороскопу он может быть, или это может быть мужчина, у которого профессия связана с искусством, может, он актер, музыкант, художник, или профессия связана с заботой о других людях. Он может быть врачом, психологом. Вот такой мужчина вам встретится, или вы будете с ним контактировать в марте месяце. Или, может быть, это хозяин ресторана или отеля, клиники какой-то, медитативного центра. <laughs> Я слабо представляю близнецов медитирующих. Вы очень всегда, у вас подвижный ум очень. <laughs> И, может быть, еще кто-то Ну, действительно, это может быть учитель, например, да, по музыке, по искусству, по какому-то. Может быть, учитель для вашего ребенка.
А тепер уявіть, що клієнт – це просто слухач в Ютубі і навіть не може перебити чи дорікнути, що щось не так. Виходячи з цього всього, ми розробили 17 питань, які стосувались різних сфер життя людини, і поставили їх нашим респондентам у додатку OperSo. За результатами опитування ми вибрали ті, на які відповідь «так» дали не менше 70% респондентів. Ось приклади цих питань і результатів по ним. Чи відчували ви тривогу хоч одного разу в минулому місяці? Чи є у вас знайомі родичі, які про вас піклуються або про яких піклуєтесь ви? Чи відчували ви проблеми зі здоров'ям хоч одного разу в минулому місяці? Чи відчували ви фінансові труднощі хоч одного разу в минулому місяці? Чи доводилось вам отримувати поштовий переказ, пакунок або відправляти якусь пошту хоч одного разу в минулому місяці? Чи можна сказати, що у вас було багато справ, які потрібно було виконати в обмежені терміни хоч одного разу в минулому місяці? А пам'ятаєте той прогноз на початку? От саме за результатами відповіді на ці питання він і був створений. При цьому ці твердження можуть бути правдивими для певних вікових груп у різній мірі. Так, люди старші 50 років казали, що мали проблеми зі здоров'ям у 90% випадків. Тобто, якщо я був би тарологом і робив передбачення для них, то я б точно включив таку тезу. Якщо ви старше 50 років, то, на жаль, з великою долею ймовірності ви матимете проблеми зі здоров'ям у цьому місяці або впродовж наступних декількох. І взагалі вам краще сходити до лікаря і перевірити свої суглоби. Або ось 73% опитаних підприємців сказали, що вони мали труднощі зі своєю основною діяльністю. Тому клієнту-підприємцю я б точно сказав, вам слід бути готовим до викликів, але карти кажуть, що ви впораєтесь і подолаєте ці труднощі. І навіть якби частина тез не справдилась у найближчому майбутньому, я завжди можу розширити часові рамки передбачення або не задавати ці рамки взагалі. Наприклад, сказати «скоро», рано чи пізно, у цьому році. Але я завжди залишу для вас вибір. Скажу, що це має трапитись, але тільки якщо ви щось зробите, або якщо обставини складуться належним чином. Виходячи з цих результатів, я можу скласти переконливий прогноз для молодих людей, людей, що мають власний бізнес, одиноких батьків чи людей пенсійного віку. Так само і тарологи, астрологи миттєво зчитують ваш портрет, а далі справа техніки і правильно підібраних слів. Фахівці тарологи, астрологи – це люди, які володіють дуже чітким меседж-боксом, тобто набором фраз, які можна використовувати для опису різних статево-вікових, професійних, конфесійних чи інших типових соціальних груп населення.
Але ж справа не тільки в тому, що ми чуємо, але й що ми бачимо, і як привабливо це виглядає. Особливістю кожного такого передбачення є використання візуальних допоміжних інструментів. Це вторинне підтвердження істинності, фаталізація, невідворотність і перекладання відповідальності на зовнішній фактор, на карти таро чи астрологічну натальну карту, чи щось подібне. Таким чином, таролог чи астролог висловлює не власну думку, а розповідає вам про те, що бачить на картах, вибір яких є ніби випадковістю, просто долею, і використовують для підтвердження такі фрази, як «карти говорять, що». Я бачу в карті, що ви повинні зробити ось це. Ви маєте складні випробування в майбутньому, але карти показують, що ви зможете їх подолати.
Это может, знаете, вот эти две карты вместе могут дать переезд на новое место жительства, если кто-то из рыб планирует.
Эта карта просит вас, возможно, еще раз подумать.
Тому навіть якщо щось піде не так, то це все карти. Або ви самі зробили недостатньо для свого особистого щастя. Можливо, ви не були відвертими з собою чи з тарологом і не зробили всього, що мали. А щоб підкріпити авторитетність сказаного, тарологи-астрологи мусять демонструвати атрибути власного успіху. Це точно має бути приємна зовнішність, переконлива посмішка, дорогі прикраси. Локація має бути теж вишуканою. Краще, якщо в приміщенні також будуть елементи розкоші, а за вікном видніється океан або мегаполіс. Окрім цього, може бути присутня апеляція до власного успішного досвіду і щасливого життя. Як, наприклад, нещодавно я літала до Мексики і бла-бла-бла, бла-бла-бла.
И я в прошлом году летала в Мексику, и мне на Мексику выпала вот эта карта «семерка чаш». И я думаю, почему семерка? Что я там могу выбирать? А оказывается, ретрит, куда я летала, назывался «Семь стрел».
Звичайно ж, нагадування про свою популярність, щоб ви були впевнені, що ви не одні, а вас багато і ви звернулись до найпопулярнішого і найпрофесійнішого таролога.
Все хорошо. Вы написали мне такое огромное количество писем на почту, в Инстаграм. Мне очень-очень приятно, я их вижу, я их читаю. Я, к сожалению, не могу ответить физически каждому, потому что там более 500 писем.
Або ж таролог може почати розповідати історію успіху своїх клієнтів, які відвідували його раніше, та зазначити, що його тлумачення їхніх карт було правильним. Це може викликати в клієнта бажання довіряти тарологу. Загалом важливо пам'ятати, що тарологія чи астрологія – це не об'єктивне наукове знання, а діяльність, яка для когось може бути розвагою, езотеричною практикою, можливістю втекти від реальності або способом заробітку. У будь-якому випадку важливо бути обачним і не приймати все, що говорить таролог, астролог, за істину, а краще обходити їх стороною і довіряти лише собі, своїм силам і соціологам. Дякую за перегляд. Слава Україні!